Ви коли-небудь відчували це? Це глибоке, втомлене виснаження кістки, яке не має нічого спільного з відсутністю сну. Саме виснаження душі, втоми, що випливає з спроби утримувати всі шматки вашого життя разом через чисту силу волі. Постійне психічне жонглювання, спінінг тарілки, роботи, сім'ї, фінансів та особистих надій. Ти натискаєш, прагнеш, плануєш і хвилюєшся. Ви намагаєтеся бути досить сильними, досить розумними та достатньо стійкими для того, що на вашому шляху. Але в тихі моменти, коли шум дня згасає, глибока правда влаштовується. Ви просто не можете зробити це життя своїми силами і могли. Вам потрібен Ісус. Тільки Ісус може по-справжньому вести вас поруч із нерухомими водами, за якою ваша душа спрагує. Тільки Ісус Христос може відновити ваші сили, коли ви відчуваєте, що вам нічого не залишається, щоб дати. Тож, будь ласка, почуйте це сьогодні. Не відлякуйте тим, з чим ви стикаєтесь. Не будьте зневажені подіями цього дня, цього тижня чи навіть цього року. І, будь ласка, не дозволяйте своєму розуму бути зайнятий турботою про те, що може прийти завтра. Натомість, саме тут, в цю мить, давайте разом закликаємо ім'я Ісуса Христа. Я хочу заохотити вас приєднатися до мене в простому, але глибокому молитві, що Бог відкрив би ваші духовні очі. Чому? Так що, по-перше, ти більше не боїшся. По-друге, так що, коли Він відкриває ваші очі, ви можете почати бачити, що там було весь час, живоплот божественного захисту, який вас оточує, ангели, які Він наказав табором навколо вас. Коли ви почнете сприймати цю духовну реальність, ви можете витягнути з неї абсолютно новий вид сил. Сила, яка виходить не з ваших обставин, а з непохитного факту, що Ісус Христос на вашому боці. Коли ви відчуваєте втому і розчаровані, коли вага все це відчуває себе занадто важкою, щоб винести, я хочу, щоб ви кричали. Кричати в молитві, кричати на похвалі, тому що є лише один Бог, який може дати вашій душі решту так відчайдушно прагне. Мені подобається, як псалміст фіксує це в Псалмі сімдесят третьому, вірші двадцять шостому. Він каже: «Моє плоть і моє серце можуть зазнати невдачі, але Бог – це сила мого серця і моя порція назавжди». Деякі переклади кажуть, що Він – це скеля і сила мого серця. Я дякую Богові за такі писання. Бо якщо ти щось схожий на мене, то ти знаєш це почуття тісно.
Коли ми стикаємося з труднощами чи викликами, коли ми проходимо через ті долини невизначеності, наші людські розуми негайно переходять у режим вирішення проблем. Ми намагаємось розібратися, як ця ситуація, можливо, вийде на моє благо. Ми, як люди, жадаємо деталей. Ми хочемо сказати: Боже, якщо ти збираєшся зробити для мене шлях, як саме ти це зробиш у той час, коли ти прийдеш мені на допомогу? Як довго мені доведеться пережити це випробування, перш ніж речі насправді почнуть обертатися? Ми робимо це, тому що природно ми не хочемо, щоб наша плоть і наші серця провалилися. Ми хочемо відчувати себе сильними, здібними та контрольними. Але помилка в вимозі дізнатися всі деталі, основна помилка у бажанні бути сильними та здатними самостійно, полягає в тому, що вона покладається на себе, а не на Ісуса Христа. Акцент нашої віри завжди повинен робити на Господа, а не на нашій здатності все знати. Справжня довіра до Господа звучить щось подібне: я, можливо, не знаю всього, що відбувається, але одне, що я знаю, це те, що моє плоть і моє серце можуть провалюватися, але Бог – це сила мого серця і моя частина назавжди. Я, можливо, не розумію, чому це відбувається, зараз речі не мають жодного логічного сенсу, але я знаю, що навіть якщо моє серце і моє плоть видають, Бог – це скеля і сила мого серця і мою порцію назавжди. Подумайте про це так. Уявіть, що ви на човні, і цей човен їде на великій непередбачуваній хвилі, яка називається життям. Ця хвиля має свої славні підйоми та жахливі падіння. Є довгі красиві моменти, коли сонце тепло на вашому обличчі, вода спокійна і все спокійно. Але тоді неминуче бувають випадки, коли ви стикаєтесь з бурями, темні хмари збираються, вітер виє, а хвилі розбиваються проти корпусу. Тепер під час шторму з багатьма віруючими трапляється найпопулярніша річ. Ми стаємо настільки цілком зосередженими на дощі, грім та блискавці, що ми повністю забуваємо, хто на човні з нами. Ми забуваємо, що той, хто з нами на човні, той, хто заспокоїв море Галілеї, одним словом, ніколи не зазнає невдачі. Ми забуваємо, що посеред бурі Бог – це сила нашого серця і нашу порцію назавжди. І так, сьогодні я хотів би обережно заохотити вас змінити свою думку.
Щоб змінити свою перспективу, щоб активувати свою віру, тому що знання чогось і по-справжньому вірити у щось – це дві дуже різні речі. Знати про Бога і вірити в Бога – це світи окремо. Подумайте про це. Невіруючий може знати про Бога, вони можуть визнати історичне існування Ісуса, вони можуть знати, що є Бог, якому поклоняються мільярди людей. Але це, наскільки це відбувається, це інтелектуальні знання, однак християнин вірить у Бога. Вони вважають, що Бог, Єгова, не тільки існує, але є люблячим творцем усього, особисто інвестував у своє життя. Коли ви щось знаєте, це продукт навчання, збору фактів. Але коли ви вірите, це продукт довіри. Ті, хто лише шукає знань, скажуть, що їх знання можуть бути доведені наукою або спостережуваними фактами. Але коли ти віриш, це питання серця. Віра – це питання віри. Ісус говорив безпосередньо з цим у книзі Івана, глава двадцята. Він сказав Томасу: «Чи вірили ви, бо ви мене бачили? Блаженні ті, хто не бачив, і все ж вірили». Посилений переклад говорить так. Сказав йому Ісус: «Бо ти мене бачив, ти зараз віриш». Благословенні, щасливі, духовно безпечні та віддані Богом – це ті, хто мене не бачив і все ж вірили в мене. Ті, хто просто хоче знань, будуть вірити лише після того, як вони побачили доказ. Але тут сам Господь говорить, що особливе благословення, духовна безпека спирається на тих, хто вірить, не потребуючи бачити. Віра означає, що ви довіряєте Божому характеру навіть тоді, коли ви не бачите його руки. Вам не доведеться фізично бачити ангелів, щоб повірити в Слово Боже, яке розповідає вам ангела Господа, акцептує навколо тих, хто його боїться. Вам не потрібно бачити Святий Дух у видимій формі, щоб повірити, що Він прямо там з вами, вашим помічником та вашим втулком. Розумієте, вірить до віри. Віра – це віддача вашої потреби в контролі Ісусу Христу. Віра – це завжди кордон, крок у невидимий, на основі характеру того, кого бачить у вашому серці. У нашому повсякденному житті ми постійно представляємо вибір. У нас є вибір або довіряти Богу, або бути повністю переповненими нашими обставинами. У нас є вибір або довіряти Богу, або відчайдушно намагатися знайти конкретну, наукову, логічну відповідь, або рішення для всього, що нас хвилює.
Ви можете пройти свій день, вважаючи, що люблячий Бог контролює, або ви можете пройти свій день, що гіпер зосереджується на ймовірності, статистиці та найгірших сценаріях. Ви обираєте те, у що вірите. Ви вибираєте, у кого вірите. Тепер ми повинні бути обережними, бо невіра завжди прив'язана до страху. Вони невіддільні. Люди, які не по-справжньому вірять, що Бог може бути їхнім постачальником, будуть жити постійними, гризти страх втратити роботу чи фінансову безпеку. Люди, які не по-справжньому вірять, що Бог є цілителем, або що за його смугами ми зцілюємося, будуть жити у вічному страху за здоров'я та здоров'я своїх близьких. Люди з таким мисленням часто не усвідомлюють, що вони активно обирають страх замість віри. Занадто часто ми дивимось лише на речі з природної, логічної точки зору. Але Бог не діє в межах нашої логіки. Усі шанси можуть бути складені проти вас. Звіт лікаря, банківська заява, експертні думки, які вони можуть вказати на єдиний похмурий висновок. Але Бог сказав, що ти більше, ніж завойовник через того, хто тебе любить. Усі шанси можуть бути укладені проти вас, але пам'ятайте про обіцянку, що, хоч ви ходите по долині тіні смерті, ви не боїтесь зла, бо він з вами. Розумієте, бувають випадки, коли вам доведеться прийняти свідоме рішення вимкнути всі інші голоси, голоси в голові та голоси навколо вас. Вимкніть голос невіри, що шепоче, це неможливо. Вимкніть голос сумнівів, який запитує, чи впевнені, що Бог пройде через цей час? Вимкніть голос розчарування, який нагадує вам про всі ваші минулі невдачі. Ви повинні вимкнути все, що є негативним навколо вас, тому що якщо ви почнете слухати логіку, факти та ймовірності в духовному битві, то все це зробить, це годувати ваш страх замість вашої віри. Але якщо ти наважишся дати шанс Богу, якщо ти наважишся повірити в Його слово звіту світу, ти знайдеш неймовірну правду першої глави Коринтян, що є справжньою у твоєму власному житті. Тому що Біблія говорить, але Бог вибрав те, що у світі нерозумно соромиться мудрим, Бог вибрав те, що слабке у світі, щоб ганьбити сильного. Що це означає для вас сьогодні? Це означає, що якщо хтось може сидіти там і перелічити десять логічних причин, чому ви не можете досягти бачення, яке Бог помістив у вашому серці, то все, що вам потрібно зробити, це сказати їм: «Мій Бог використає те, що ви вважаєте нерозумним, щоб ганьбити мудрість цього світу».
Якщо хтось каже, що ви занадто слабкі, щоб його користувалися Богом, ви занадто розбиті, щоб бути помазаним для служіння, ви повинні вимкнути цей голос і підключити голос Духа, який говорить вам, що Бог обирає те, що слабке у світі, щоб ганьбити сильного. Наважитеся повірити, перестаньте зосереджуватися на всіх причинах, чому певні речі не можуть статися. Наважитеся вірити в Ісуса. Ваші обставини не надто далеко пішли, щоб Бог дістався і змінити їх. Ваша ситуація не надто складна для нього розгадування, ваше серце не надто розбите, щоб він зцілився. Все, що вам потрібно зробити, це повірити. Тепер давайте молимося разом. Господи Ісусе, Ти – світло нашого життя, і ми сьогодні заявляємо, що ми віримо в Тебе. Ми покладаємо всю свою довіру, всю свою надію, все наше майбутнє у вас. Деякі можуть довіряти колісницям, а інші довіряють коням, але ми будемо довіряти ім'я Ісуса Христа, нашого Господа та нашого Спасителя. Наша молитва сьогодні, Господи, полягає в тому, що Ти зміцнив би нашу віру, збільшити і посилити нашу віру, Цар Ісус. Допоможіть нам довіряти Вам як робота, так що якби ми втратили все, якби наша кар'єра була взята у нас, якби наш дім і наша безпека були похитнуті, ми молимося, щоб ми мали довіру, яка не є непохитною. Ми молимося, щоб ми завжди змогли оголосити слова роботи. Хоча він вбиває мене, але я сподіваюся на нього. Ви той, хто дає нам свободу і свободу від усієї неволі. Ми закликаємо ваше святе ім'я, тому що у вашій присутності трапляється чудо. Коли ти береш участь, Цар Ісус, надприродне стає природним. Ми запрошуємо вас у це місце, в наші будинки, в наші серця, прямо зараз, Господи Ісус. Змініть атмосферу цього місця, наповніть цей простір своєю святою присутністю. Нехай ваше помазання падає і опирається на наше життя. Нехай ваша присутність знайдеться в достатку в стінах наших будинків. Бо ми знаємо, що ваша присутність – це те, де ми можемо відчути розбиття прокляття. У вашій присутності, Господи Ісусе, кожне злим словом, що вимовляється проти нас, стає марним. Кожна пастка, встановлена перед нами противником, піддається вашим світлом. У вашій присутності, Ісус, кожна загроза та атака з царства темряви нанизуються та знищуються. Тож ми запрошуємо вас у наше життя, Цар Ісус, жити в наших серцях, жити в наших будинках. Відгекайте кожного нечистого духу, ганяйте за кожним спірним духом. Господи, ми просимо, щоб Ти гальмував усе, що не з Тебе. Ми заявляємо, що якщо це не від Бога, ми цього не хочемо. Ваше слово в Псалмі тридцять один говорить: О, наскільки рясна ваша доброта, яку ви зберігали для тих, хто боїться вас, і працював у тих, хто притулкує у вас на обкладинці своєї присутності, ви ховаєте їх від сюжетів чоловіків, ви зберігаєте їх у своєму притулку від тріщин язиків. Ви зберігали для нас благословення, Господи. Нехай ми рахуємо серед тих, хто з благоговінням боїться вас. Сховати нас у таємному місці вашої присутності, щоб жодна зла річ не змогла знайти нас чи облогу до нашого життя. Господи Ісусе, ми молимось за Твою благодать і Твоїх милосердя. Давайте станемо віруючими, які завжди в захваті від вас, віруючі, які ніколи не хитаються і не повертають голови при погляді швидкоплинних задоволення цього світу. Батько, у цьому світі ми в розпалі зла, ми оточені обманом і всілякими дивними вченнями. Однак ми дивимось на вас, Царя Ісуса, і до вашого слова як нашого справжнього світла. Запаліть наше життя, запаліть очі, щоб ми могли бачити правду з брехні та правди з обману. Давайте побачимо ваше світло в нашому житті, Господарю. Нехай ваше святе світло світить і викриває все, що ховається в темряві. Будемо настільки сповненим вашого світла, настільки сповненим вашої присутності, що немає місця для злого чи твердинь, щоб взяти нас. Очистіть наші серця, Цар Ісус, будь-якого гріха, який може залишити двері відкритими для ворога. Якщо це не прощень, дайте нам благодать прямо зараз, щоб відпустити і пробачити, хто нам зашкодив. Якщо це прихований гріх, засуджуйте наші серця, щоб покаятися і відпустити цей гріх в ім'я Ісуса. Отче, дай нам серця, які вам слухняні, бо ми знаємо, ми справді знаємо, що наша плоть і наші серця можуть зазнати невдачі, але Ти, Боже, це сила наших сердець і наша порція назавжди. Ми дотримуємось вашої обіцянки, що коли ми проходимо через води, ви будете з нами, і через річки вони не переповнюють нас, коли ми проходимо пожежам, ми не спалюємось, а полум'я не споживає нас. І ми заявляємо, що добре бути поруч з тобою, Боже. Ми зробили тебе, Господи Боже, наше притулок, щоб ми могли розповісти про всі твої діла в могутньому імені Ісуса. Амінь. Ну, це на сьогодні обгортання. Сподіваюся, ви знайшли це відео корисним. Якщо ви хочете регулярно отримувати корисний та інформативний вміст, найкращий спосіб зробити це – підписати та включити сповіщення. Давайте продовжимо розмову в коментарях, що опускає «Амінь», якщо ви погоджуєтесь з цим повідомленням. Дякуємо за ваш час і побачимось у наступному.